Марко вовчок Чари. Давня то давнина, а наче вчора діялось. Молоді літа сказано, що замолоду чуєш або бачиш, до кінця воно тобі привиджується. Стара бабуся було розказує нам, дівчаткам, прядучи вовну, а ми, звісно, наче тобі душею, всяке слово вбачаємо. Як то колись було на світі, які дива творились колись то? Жив собі старий козак за дорожко, з жінкою, розказує, було бабуся. Дав їм Господь викохати собі сина, як сокола. Такий же то виріс козак з його хороший. Щодо коня, щодо зброї, щодо звичаїв, мовляв лицарських. А тож і дома щира була в його душа до всіх. Батька й матір шанував і поважав Старі тішаться та радуються своєю дитиною та дякують Господові. Дожив віку свого, старий Задорожко, позвав Господь до себе. Поблагословив він сина й жінку, наказав не журитись, хороше поховати його. Та й спочив навіки. Годі плакати, мамо, Вмовляє між старуненьку. Це ви Бога гнівете. Дитино моя кохана, як же мені сльози впинити, коли самі з очей ринуть. Я прожила веселий вік молодий, з ним тихо та любо, І ось довелось на старості літях осиротіти. Куди не гляну по хаті, чи в садку, чи на дворі, все його згадаю. Вже час мені до роботи, мамо, скаже було тиміж. «Іду та й вас проведу до сусідки Ганни, як маєте тут самі побиватися. Та добре ж добре, мій соколе ясний. Ходім на Ганни, сину. А Ганна була, як і вона, удова. Мала собі дочку одиначку, звали Химою. Хороша була дівчина, як повна квітка, ясноока. Зросли Хіма в вкупі з Тимошем, як брат із сестрою. Разом гралися, разом і гори приймали, все вкупі, все любенько між собою, та так і поросли, щиро люблячись. Було, як день не побачити між дівчини. То вже й ніяко йому, а вона й дівочі очі виплаче, виглядаючи свого чорнобривого парубка. Старі помічали. Нехай кажуть, любляться молодята. Може, господь і зведе їх докупи, будемо сватами. А чимало ж то було парубків, що ходили за химою, мов привчаровані, аби ступила за ворота, тут і вродяться. Та горда дівчина мене їх і оком не зведе ні на кого. В неї на думці тільки чтиміш між чорнобровий, Його виглядає рано й вечір. Нема його, візьме дівчину жаль побачила, той веселенько й любо, й на світі хороше живеться. Без лиха, кажуть, у світі не буває. Не минула й Химу лихая година. Нема тимоша вечір, нема й другий і третій. Не спить Хима, ходить по садочку, ходить, топче пахучі квіти, що сама садила й поливала. Про все їй байдуже, бо велика туга печаль прийшла до її щирого вірного серця. Почина на світ займатись, іде ти між улицею, веселий, іде просто до своєї хати. Вибігла вона та й перейняла його. Промов мені, милий, хоч словечко, і вчора, й позавчора тебе не було. Коли забуваєш мене, скажи щиру правду. О, дівчино, дівчино, каже Тиміш, як ти мене запечалила. Мушу сповістити твою лиху годину, не бути нам у парі. Не бути? Хіба ж ти собі другу дівчину знайшов кращу од мене? Чи любить вона тебе, як я щиро? Скажи мені, чи я вона? Через неї мій вік молодий пропадає, нехай же хоч побачу, яка? Не гнівайся на неї, Химо, то смирна й добра душа, вона й сирота. Це Олена Бондарівна. вона? Так до неї ти щовечора йдеш? Я очі свої виплакала, світ мені немилий, а ти з нею зженихаєшся обоє щасливі одне коло одного. Горе мені, лихо моє несподіване. А що ж ти, може, думаєш брати її за себе? Буду сватів слати в неділю. Чого ж ти так поспішаєшся? Може, не все гаразд буде, Бо дайте не діждала таке віщувати, недобра дівчино. Слухай ти, може, покинь мою розлучницю, покинь, коли не хочеш каяти свік. Буде каяння та вороття не буде. Щоб я її покинув, дурно тільки слова твої гинуть. Не зраджу своєї дівчини, поки жив буду, поки світ сонця. Не покинеш? Розмислити може та й скажи востаннє, не хочеш покинути? Нехай мені гарячим піском очі засиплються, коли покину. «Говачим!» – та й стрибнула в хату. Враже дівча, промовив ти між, та й тяжко задумався. І навернулась йому на думку Олена. Що хороша була, як зоря ясна, а покірна, а тиха, як голубка сива. Згадав він її таж покрикнув. Нехай мене мир не знає, коли я зраджу тебе, моя горличко. І поклав у першу неділю сватів засилати. Рано почав з ненькою радитись. Нене не, каже, полюбив я дівчину. Хочу її за себе взяти. Благословіть мене. Та нехай же тебе Господь благословить, сину. Одружись, мій соколе, а кого сватати будеш, Химу? Ні, мамо, Олену, Бондарівну. Олену, а я все сподівалась, що ти химу візьмеш. Хороша дівчина і мене шанує. Та вже нічого казати, коли вподобав Олену бери Олену. Аби ні кожна невістка водолюба, аби тебе кохала, мій сину. Послали сватів, побрали рушники, заручили молодих. Почулася стара Ганна та й каже дочці Мабуть, тобі, доню, не судилось, ти можеш у парі бути. А я вже певна була, що сеї осені вас помінчаю. А що є певного в світі, нене? одмовила понурохима. Не журись, доню, найдеться тобі ще кращий. Ти ж у мене хвалить Бога молода й хороша, як ягода. Ввечері йде ти, між, до своєї дівчини, весело й милегенько, і світ йому красується. Коли зирк, а перед ним як мара стоїть Хима, бліда, похмура й питає Покинеш чи ні? Він трохи опам'ятувався та й каже. Бог з тобою, нерозсудлива дівчино, хіба не знаєш? Я вже заручився. Не покинеш, питаюсь. Лучше мені вмерти, якби з неї вікувати. Востаннє, востаннє, не покину. Другого дня просить хіма в матері. Нене, піду я до тітки в гостину, а тітка жила у другому селі, так і недалечко. Іди, доню, йди, може, розважиш своє серденько. Та й випровадила дочку до царини. Не пішла ж Хима до тітки, а пішла в дикий бір. Знала вона там іншу тітку, не бачила її ніколи, а прочула, що живе стара чарівниця в тому бору. Знадобилась вона тепер бідолашній химі. Вийшла Хима за село, два шляхи в'ються. Поглянула навкруги. Немає живої душі, тільки шумить кучерява верба. Та чутно, як рве десь воду з лотоків, поглянула та пішла тим шляхом щодо бору. Іде, йде, минає кам'яні гори і зелені луги, сонце пече її, звернувши з полудня, білі ноги на каміння позбивала, довгою косою загілля чіпляється, Іде, ні на що не вважає. Переходячи мостом, бистру річку якось глянула в чисту воду Та й не пізнала самої себе, аж спинилась. Чи це я? Де ж моя краса дівоча, поділася? Та нащо ж тепер мені вона здалася? Нехай гине, аби я свого доказала. Війшла в вбір. Зелений та густий, не проглянеш. Темно та глухо в йому, Озирнулося сонце вже низенько, небо палаючи, починає червоніти. Йде бором, прислухаючись, то шурхне щось із боку, то захитається береза, то щось гукне химо, химо, та й піде гук по темному бору, аж лунає. Чи довго вона йшла, чи недовго. коли дивиться, стоять два привисоченні дуби, а поміж дубами сидить стара жінка, стара старенезна, аж їй мох покрив, в Хими і в очах усе закрутилось. А відьма питає чого прийшла, люба дівчино? Чого прийшла така молода й красна? До вас прийшла, бабусю, поможіть. Та й розказує своє лихо й пригоду. Відьма й каже Коли хочеш, то я тебе навчу. Навчіть, просить Хима. Знайшла відьма ножа і пірце якесь наговорене. Простягни ж мені ліву руку, дівчино. Вона простягнула. Тільки лиснув гострий ніж, червона кров закапала з пучки. Відьма встромила в кров пірце й заговорила. Ну, каже, тепер іди. Що хочеш, те й зробиш своїм ворогам. Виходить Хима з бору, а сонце вже сідає. Чує вона в собі нелюдську силу. Скинулась вона ластівкою та й полинула. Долітає до села, вже вечоріє. Ударилась об землю ластівка, перекинулась старою бабою та й стала під вікном у Олени. Дивиться сидить Олена між дружок, як повна рожа, хороша, уквітчана, і так то весело й тихо коло неї. Такий то в неї любий погляд, і дружки молоденькі гудуть коло неї, як ті бджілки золоті. Обсіли стола, як свіжі квіточки, а Олена вище всіх на покуті. Подивилась Хима, та аж серце в неї повернулось. О, каже, саме зібрався у неї дівич вечір. Я не спізнилась. Війшла в хату, її привітали, питають, звідкіль, частують. А вона одсунула квартирку, простягла серед хати руки та й рече «Летиш ти, молода, пташкою, а ви дружки за нею, щоб ви до віку вічного літали і щебетали. Проказала вона сі слова чарівничі, вони й вікном одна по другій, тільки крильцями лупотять. Так і полинули ряд по рядочку, Олена повела перед. Що то плачу, що то гомоно було, та страху по селу, нема дівчат, згинули, мов їх, земля поглинула. між ходить, стуги та згоря несподіваного місця не знайде, ходить із улиці вдругу. Аж стоїть Хима в воротях. Глянув він та й згадав їй віщування. Вража дівчина каже, напророкувала мені лихо, бодай же й ти не діждала до віку веселої години. Вона подивилась йому вслід, і жаль її взяв і всміхнулась. Та й промовила Побачимо. Минув рік, просить, Тимоша стара мати, сину, мій сину, подружись, мій голубе, що ти маєш у мене в'янути? Хоч і жаль та не вернеться, втіш мене старую, нехай я свого віку доживу в радості, дякуючи Бога й тебе, моя дитино. Не, не моя старая. Трудно мені оженитись, не знайду я такої дружини, яка була в мене колись. Візьми Химу, сину, то добра дівчина, а мене як поважає, нехай її господь щастям і долею наділяє, і тебе вона щиро любить. Химо взяти, мамо, та це мені перший ворог. Вона мені навіщувала мою недолю. О, сину, мій любий, що де згадувати? Все Божа воля. Що дівчина жалю вимовила, з того пригоди не станеться, так уже не судилось. Як почала, то сльозами, то ласкою впадати коло його, то й умовила взяти Химу. Кажуть, вода й камінь довбає, так і се. Турчать та турчать щодня, щогодини, оженись та оженись, пожалуй старуненьку, що тебе викохала, що своє здоров'я стратила, тебе доглядаючи. Козак згодився, посватав Химу та й одружився з нею. Дождала стара невістки, не нарадується, яка ж то до неї щира та покірна. І вслужить їй, що треба, і пожалує, і догодить, як рідна дитина. А вже коло ти муша, то так і в'ється, так липне до його, з очей не спускає його, хоч він усе понурий і неласкавий. Хіма насе не вважає, падає коло його, годить йому, як любі дитині. А як дождеться, що ти Мішу, усміхнеться, Боже мій, як сонце її освітить, і очі блищать, і личко почервоніє. Сидить він якось у садку, і жінка коло його сидить мовчки. Вона йому в вічі заглядає, а він голову спустив, сумує. Коли чують так, що щебече, так щебече, дивляться, а над їх головою пташенята в'ються. Та одна пташка нижче всіх кружляє над Тимошем. Він чує, як і крильцями паше йому на вид. Жінка схопила його за руку. Устрельсю пташку Тимоше, каже, а сама побіліла. А нащо я маю безневинно щебетушечку стріляти? Устрель ти, Моше, устрель мій любий, благає, стискаючи його за руку. Не буду стріляти, шкода й говорити. Не будеш? Тобі байдуже, що тебе жінка благає, бо жінка тобі не люба, говорить, а сльози з очей скотились йому на руку та як огнем палять. О, жінка, каже тиміш, це в тебе десь огневі сльози? Бо гіркі ти Моше, а чимало я їх виплакала. Та й почала знов благати, щоб устрелив пташку. Він таки не послухав. Іди, каже, іди собі недобра людино, необачна. Вона зірвалась і вийшла з саду. А пташка все нижче та нижче над ним падає. Тиміш дивиться і так йому чогось милася щебетушечка, що очей з неї не звів би, слухав би, наслухався її тихого та любого щебетання. Так то чогось жаль його обняв, сльози так і ринули з очей. Припав він до землі та й зросив її сльозьми. Чує? Щось високо шумить. Це чорний ворон, розбив пташенят і найкращу настигає. Вона, як стріла летить, а ворон її крильми обгортає, як хмарою. Скочив тиміш сам не свій, побіг, ухопив рушницю та й устрелив Чорного Ворона. Так він і вдарився коло Тимоша в землю. Дивиться, тиміш, це не ворон. Це його молода жінка, з під лівої руки чорна кров дзюрчить, а правою держить його першу милу неживу. Як була на дівич вечору квітчана й прибрана, так і лежить поперед його очима Олена, хороша й пишна, як квітка. Олену поховали коло церкві під вишнею. Та як поставили хрест, то злетілись дрібні пташенята, обсіли його згори до самого низу та жалібненько защебетали. І то, що весни прилітають і щебечуть над Оленою. Все її дружечки, що на дівич вечорі в неї співали. Тиміш недовго маявся по світу, нудьга його з'їла. Хата розвалилась, двір заріс бур'яном і садок усох, і глибока криниця засипалась. Все мохом поросло та пилом припало.